Шановні колеги, ще раз добрий ранок. Е, Починаємо е, засідання комісії. Е, Прошу Ольгу Іванівну оголосити про квор... е, наявності кворуму та порядок денний засідання.
Шановні колеги, добрий день. Сьогодні у нас є кворум. Присутні четверо із п'яти членів ен ка е ка. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання про розгляд заяви підприємиці Єфіменко щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Друге питання про відкликання рішення ен ка е ка від шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сімдесят два. Ці питання доповідає пані Чернявська. Третє питання про розгляд заяви акціонерного товариства «Укртелеком» про припинення дії дозволу на користування ресурсом нумерації. Четверте питання про розгляд заяви Міністерства внутрішніх справ України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Ці питання доповідає пані Півень. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання про розгляд проєкту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку подання та відображення відомостей щодо фактичного покриття електронною комунікаційною мережею, в тому числі за технологією ікс пон, засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Друге питання. Про схвалення проєкту постанови ен ка е ка про затвердження змін до тарифів на роботи, послуги державного підприємства «Український державний центр радіочастот». Ці питання доповідає пан Барабін. Третій розділ різний. Питання про розгляд рішення Державного агентства України «ПлейСіті» від одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімдесят три риска Р про обмеження доступу до веб-сайтів. Це питання доповідає пан Бакіров.
Дякую. Е, Шановні члени комісії, у кого які є питання до порядку денного? Е,
Да, я підняв руку, Ігор Іванович. Доброго дня. Е, Я дуже прошу, ми звернулись листом до вас і вчора, і сьогодні, е, щоб перенести розгляд питань щодо тарифів Д Ц Р хоча б на наступний тиждень, тому що зараз поки підрахунки не зроблені до кінця. Зараз триває процес підрахунків щодо доходів на наступний рік і виконання ліцензійних, ліцензійних умов в компаніях київстар, водафон. Зроблені розрахунки тільки по lifecell, по компанії lifecell. Тому я прошу перенести, хоча б перенести цей розгляд на наступний тиждень, для того, щоб на цьому тижні ще раз зустрітися нам під головуванням Вікторії Юрівни Трощенка і Подивитися, все там правильно або ні. У нас доход, за даними операторів, доход на наступний рік складає двісті мільйонів гривень. Те, що зараз в тарифах У Д Ц Р збільшення на дванадцять відсотків, це включає дохід операторів у зв'язку з виконанням ліцензійних умов і збільшення розгортання базових станцій. Прошу перенести розгляд цього питання по тарифам У Д Ц Р на наступний тиждень. Дякую.
Будь ласка, Володимир Іванович.
Шановний голово, шановні члени комісії, я все ж просив би не переносити, шановний Леонід Михайлович, у нас попередні розрахунки, враховуючи, що ми вже, умовно кажучи, ці так звані наші громадські слухання розпочали, все-таки підтверджують наш формат і наші цифри розрахунків. Тому, в принципі, не витрачаючи часу, послідовно діючи в, в, в позиції на, на майбутнє прорахування, зроблені з ен де ер щодо нових підходів до моніторингу на майбутнє, тим не менше, дуже хотілося б державне підприємство на наступний рік підтримати, часу не гаяти, тому що час іде, і як мінімум громадські обговорення, громадські слухання будуть близько місяця. Ми просили все-таки сьогодні це питання як проект розглянути. Ми обов'язково гарантуємо, що ми продовжимо з вами співпрацю і обговорення. І в випадку, якщо будуть невідповідності в якихось, в чиїхось підрахунках або в чиїхось неправильних позиціях, я думаю, що ми знайдемо спільне рішення, щоб на момент прийняття рішення наші позиції узгодити. Я думаю, що нічого тут такого немає. Тому, шановний голово, шановні члени комісії, прошу підтримати, як мінімум, все-таки розглядання проекту е, тарифів е, в порядку денному.
Е, Дякую е, присутніх за висловлену думку. Е, Ще раз повертаємося до членів Національної комісії. Прошу, у членів Національної комісії є якісь пропозиції, зауваження по порядку денному? Немає. Тоді прошу проголосувати за порядок денний. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Е, Переходимо до розгляду порядку денного. Прошу, перше питання. Ірина Юріївна, будь ласка.
Дякую. <clears throat> Шановний головуючий, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви ФОП Єфіменка Наталії Анатоліївни щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати фізичній особі-підприємцю Єфіменко Наталії Анатоліївні ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передачі даних з використанням шумоподібних сигналів.
згідно з додатком до даного проекту рішення. Регіон користування радіочастотним спектром Харківська область, смуги, смуга радіочастот п'ять шістсот сімдесят п'ять сімсот десять мегагерц для організації надання електронних комунікаційних послуг, строк дії ліцензії п'ять років. Пропонується підтримати даний проект рішення.
Дякую. Е, У членів комісії інших запрошених є якісь доповнення, пропозиції? Немає. Хто за дане е, рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую всім. Переходимо до другого питання. Е, Прошу, Ірина Юріївна.
Дякую. Про відкликання рішення ен ка е ка від шостого восьмого двадцять п'ятого року номер чотириста сімдесят два. Пропонується відкликати рішення ен ка е ка від шостого восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста сімдесят два про розгляд заяви пе пе «Інсталтелеком» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби України щодо внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом тридцяти календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Прошу підтримати.
Дякую. У членів комісії е, запрошених е, є якісь доповнення, пропозиції щодо е, пропонуємого рішення? Немає. Переходимо до голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую всім. Переходимо до третього підпитання. Будь ласка, Богдана Леонідовна.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви е, акціонерного товариства «Укртелеком» про припинення дії дозволу на користування ресурсом нумерації. Пропонується припинити дію дозволу ен ер один нуль нуль два п'ять два від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року на користування ресурсом нумерації, а саме скороченим номером п'ятнадцять тридцять шість для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування «Гаряча лінія ем ве ес» на території України. Прошу підтримати.
Шановні члени, шановні присутні, у кого які є доповнення, пропозиції щодо пропонуємого рішення? Немає. Дякую. Переходимо до голосування. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Прошу, Богдана Леонідовна.
Дякую. Наступним проектом рішення пропонується розгляд, до розгляду заява Міністерства внутрішніх справ України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Мова йде про ту ж саму службу «Гаряча лінія М В С» і скорочений номер п'ятнадцять тридцять шість на території України терміном на п'ять років. Видати Міністерству внутрішніх справ даний номер як технологічному користувачу ресурсу нумерації. Прошу підтримати.
Ми не чуємо, на жаль, мікрофон.
А, вибачте. Е, шановні члени, шановні присутні, у кого які є доповнення, пропозиції щодо пропонуємо проекту рішення? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Підняти руку.
Одностайно.
Дякую всім. Переходимо до наступного питання. Е, Андрій Юрійович, будь ласка.
Дякую. Шановний пане головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку подання та відображення відомостей щодо фактичного покриття електронно-комунікаційної мережі, в тому числі за технологією ікс пон, засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Зазначений проект постанови надійшов на погодження від Міністерства цифрової трансформації та передбачає створення механізму подання, оновлення та відображення відомостей щодо фактичного покриття електронно-комунікаційної мережі, в тому числі за технологією ікс пон, засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Дія», зокрема з використанням мобільного е, додатку «Портал Дія». За результатами опрацювання проекту акту в апараті комісії запропоновано погодити проект постанови із зауваженнями. Запропонований проект акту містить низку положень, що виникають застереження, зокрема щодо ризику дублювання відповідних процесів збору інформації, що вже запропоновані, закріплені законом за ен ка е ка в частині проведення та оновлення географічних оглядів. Також проект акту не містить визначення механізмів перевірки інформації, яку будуть надавати постачальники. Запропоновано також відобразити в порядку механізм обміну інформацією з ен ка е ка з цього порталу. Детальні зауваження викладені в листі до Міністерства цифрової трансформації. Прошу підтримати.
Шановні члени комісії, шановні присутні, у кого які є доповнення, пропозиції щодо пропонуємого рішення?
Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Е, Переходимо до наступного питання. Прошу, Андрій Юрійович.
Шановний пане головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження тарифів на роботу послуги державного підприємства «Український державний центр радіочастот». До ен ка е ка звернувся державне підприємство «Український державний центр радіочастот» з пропозицією щодо перегляду існуючих тарифів шляхом їх коригування на дванадцять відсотків щодо рівня індексу споживчих цін за двадцять четвертий рік. За інформацією през-, підприємства, зазначений перегляд тарифів необхідний для забезпечення виконання планових показників підприємства в умовах об'єктивного е, зростання операційних витрат, а саме тарифів на електроенергію, збільшення розміру мінімальної заробітної плати, збільшення курсу національної валюти по відношенню до е, валют долара та євро, що створює от, е, основні е, труднощі щодо виконання робочого процесу. Проектом постанови передбачає індексація всіх тарифів підприємства за виключенням підпункту один два пункту один, розгляд заяви про видачу ЕМС радіообладнання цифрового стільникового радіозв'язку міжнародного мобільного зв'язку, пункт пункту два два пункту два розрахунок умов забезпечення ЕМС, ЕМС РЕС цифрового стільникового радіозв'язку міжнародного мобільного зв'язку А М Т, А М Т двадцять двадцять розділу першого та пунктів сорок два, сорок три, сорок чотири розділу чотири, п'ять тарифи на послуги, пов'язані з централізованим технічним адмініструванням перенесених абонентських номерів. Крім того, в зв'язку зі зміною запропонованої бази, законодавчої бази, пропонується вилучити окремі позиції з прейскуранта, так які як втратили сенс. Проектом рішення запропоновано схвалити проект постанови, встановити срок до сімнадцятого жовтня, протягом якого приймаються зауваження та пропозиції до проекту акту. Управлінню економічного регулювання доручається проведення консультацій щодо проекту акту. Прошу підтримати.
Игорь Иванович, микрофон.
Вибачте. Е, Шановні члени комісії, на адресу голови Національної комісії е, надійшов лист від голови Ради Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛОС е, Л- Леоніда Михайловича Ашерова. Е, Він до вас до всіх доведений, всі ознайомлені. І я рахую, що немає необхідності його озвучувати. Тому переходимо до обговорення. Е, Прошу, Володимир Іванович, е, ваш виступ.
Шановний голово, шановні члени комісії, як вже було зазначено, підстави для підвищення нами тарифів У Д Ц Р абсолютно зазначені, чіткі позиції, по яким ми підвищує тариф на дванадцять відсотків зазначені, це стосується радіочастотного моніторингу. Крім того, я дуже прошу підтримати підприємство, як я вже озвучував трішечки раніше, по частині того, що нам дійсно в тому числі хочеться і розвив-, продовжити розвиток, не зупинитися, підтримати безпосередньо наших людей. Вони зараз виконують неабияку задачу, ви теж прекрасно це все розумієте, пов'язану з відповідальністю У Д Ц Р саме в умовах нинішнього нашого часу, а не тільки вик-, з виконанням безпосередніх наших задач. сто і більше с-, більше ста су-, співробітників станом на зараз у нас мобілізовані, тобто ми ці задачі вирішуємо, а, скажімо так, а, м-, меншим колективом. Але в будь-якому разі наразі хочеться, ми всі цифри, які ми, м, пропонуємо, ми в-, скориговано, е, в себе подивилися і вважаємо, що вони абсолютно достовірні. І дванадцять відсотків – це якраз мінімальний, а, тариф, мінімальний, мінімальний, який ми пропонуємо, а, на підвищення. В принципі, наголошую ще раз пунктом другим про те, що громадські обговорення, громадські слухання нададуть усім можливості зробити свої зауваження або застереження, і в будь-якому разі ми на контакті для того, щоб усіх їх розглянути. Прошу підтримати.
Е, Дякую. Є е, бажаючі виступити е, представники ПРАТ «Київстар» Тетяна Геннадіївна. Будь ласка.
Доброго ранку, шановний головуючий, шановні члени комісії. Ми дійсно вважаємо, що ці тарифи У Д Ц Р є важливим кроком для підтримання підприємства. Проте, з іншої сторони, це є таки ж важливим кроком для врахування подальшого розвитку мереж мобільного зв'язку, які використовує радіочастотний спектр і для яких Українське державне підприємство У Д Ц Р є фактично природним монополістом з виконання цих робіт. А ми хочемо звернути увагу, що незважаючи на інфляційні процеси, які, на жаль, є в нашій країні, ми таки ж бачимо органічне зростання доходів У Д Ц Р завдяки тому, що оператори мобільного зв'язку із року в рік розбудовують свої мережі. Завдяки цьому збільшується кількість радіообладнання і, відповідно, об'єм тих послуг, які оператори замовляють у підприємства. Зокрема, за період з двадцять першого року по зараз вже майже вдвічі зросли витрати операторів на ці послуги, і в цьому році за рік лише від трьох операторів доход У Д Ц Р, зокрема від послуги радіочастотного моніторингу, вже перевищить більше одного мільярду гривень.
Ми вважаємо, що розвиток мереж має продовжуватися, і за нашими підрахунками майбутній рік принесе додатковий дохід У Д Ц Р в межах чинних тарифів на вісімнадцять відсотків більше, ніж в цьому році. А за таких умов саме негайної потреби в підвищенні тарифів немає. Чому ми наполягаємо на відкладенні цього питання? Тому що чинний підхід до тих тарифів, які є у проєкті постанови стосовно здійснення радіочастотного моніторингу, не відповідають наразі вимогам статті сорок четвертої Закону України про електронні комунікації. Відповідно до закону, радіочастотний моніторинг має здійснюватися у всіх смугах радіочастот. Проте з минулих років в нас ще є формування тарифів за радіочастотний моніторинг кожного радіообладнання. Це призводить до того, що моніторинг обмежується лише розподіленими смугами і, відповідно, контроль за радіообладнанням, яке працює в розподілених смугах. Це звужує і не відповідає вимогам статті, яка вимагає радіочастотного моніторингу у всіх смугах загального користування. Саме це було в свій час предметом для того, що при ен ка е ка була створена і зараз працює активна робоча група з перегляду підходів до радіочастотного моніторингу і визначення плати за це. За результатами роботи саме на цьому тижні, п'ятнадцятого вересня, робоча група узгодила технічне завдання на замовлення у міжнародного консультанта науково-дослідної роботи щодо зміни підходів і аналізу з аналізу досвіду у країнах Є С щодо здійснення і оплати за радіочастотний моніторинг для розроблення проекту оптимальної моделі для подальшого впровадження в Україні. Я наголошую, що дана робота буде оплачуватися за рахунок операторів мобільного зв'язку. А ми сподіваємося на те, що вона займе не більше двох місяців, тобто вона завершиться в цьому році і надасть можливість вже внести зміни до тарифів У Д Ц Р в такому е, м, ключі, який буде вже відповідати вимогам закону. А у зв'язку з цим я звертаюся до м, членів комісії для того, щоб відкласти і прийняття питання змін, ем, і сподіваємося на те, що за результатами дослідної роботи ми зможемо в цьому році повернутися до цього питання. Дякую.
Е, Дякую вам. Е, Ще хо- пропоную надати слово Владислав Валерійович, представник ТОВ LifeCell. Будь ласка.
Дякую. Доброго ранку, шановні члени комісії, доброго ранку всім присутнім. Ми також підтримуємо позицію наших колег з Київстару. Хочемо наголосити на тому, що дійсно, перш, перш за все, в рамках робочої групи ми ставили перед собою задачу знайти той об'єктивний неупереджений підхід до формування тарифів У Д Ц Р. Як вже було зазначено, природного монополіста, альтернативи роботам якої на ринку України не існує, в принципі. І, звичайно, перегляд тарифів на його послуги, він повинен бути і приведений до положень законодавства, і бути підкріплений певною методикою, яка повинна бути з'явитися, повинна бути розробленою для того, щоб всі учасники процесу, і ті, хто сплачує за ці тарифи, і ті, хто надають послуги згідно цих тарифів, могли керуватися абсолютно зрозумілими і чіткими ввідними даними для того, щоб їх і переглядати, і встановлювати, і так далі. Тому ми зі свого боку також закликаємо комісію все ж таки утриматись від того, щоб сьогодні голосувати за схвалення проекту цього рішення. Зі свого боку ми заявляємо про те, що жодних затримок з тим, щоб погоджувати технічні завдання на проведення дослідження і вибір консультанта і так далі, ми не збираємось, ми хочемо оперативно вирішити це питання для того, щоб в максимально стислі терміни дійти до спільного знаменника. Дякую, у мене все.
Дякую за виступ. Хто е, іще о, учасники засідання хочуть виступити? Немає. Е, які, е, шановні члени комісії, у кого... А, Володимир Іванович, прошу, да.
Ігор Іванович, дозвольте два слова. Я, я, я лише тільки реакція на, на колеги, просто хотілося від У Д Ц Р саме два слова сказати. Шановні колеги, ми не кажемо зовсім про нагальність. Ми зараз приймаємо е, е, ці можливі проекти, не подаємо для того, щоб як мінімум пройти на протязі там місяця, ще раз кажу, громадські обговорення і приймаємо ці тарифи лише з першого січня. Це перше.
Ми абсолютно за те, щоб робоча група, про яку ви сказали про нові підходи, вона працює і щоб вона працювала. Якщо тільки цій робочій групі, я мається на увазі міжнародній робочій групі, вдасться надати нам нові підходи, і ми погодимося з новими підходами, ніхто не заважатиме нам застосувати абсолютно нові підходи по відношенню до діючих підходів. І ще раз, ніякої нагальності не було, тому що, в принципі, це було в нашому, як мінімум, проєкті попросити комісію прийняти ці тарифи ще в першому кварталі. Але ми, як мінімум, трималися до, до третього кварталу, дотрималися, де ми зараз пропонуємо нашу позицію для того, щоб спільно її обговорити. Дякую.
Дякую. Ще раз, е, Владислав Олегович, да.
Дякую. Я зі свого боку теж хотів би додати декілька слів. Сьогодні на календарі сімнадцяте нуль дев'яте. В принципі, до кінця року ще є достатньо часу для того, щоб прийняти рішення, винести проект рішення на обговорення, витримати необхідний строк в місяць для того, щоб отримати зауваження, пропозиції, які будуть вже кристалізовані і виважені від та, там, операторів ринку або повністю будуть ґрунтуватись на результатах дослідження. Тобто говорити про те, що часу обмаль, ну, навряд чи зараз можна, да? Тобто це рішення можна прийняти і пізніше, і все одно остаточне рішення введення тарифів може бути реалізовано з першого січня. Тому, на нашу думку, все ж таки час є. Зарано говорити про те, що лише сьогодні ми можемо прийняти це рішення і вже ніколи пізніше не повертатись до нього, да, тому що ми не витримаємо тих процедур з приводу розгляду і прийняття регуляторних актів, які існують зараз. Дякую.
А, хто із членів комісії бажає виступити? О, дякую. Тоді переходимо е, до голосування. Е, відносно зняття питання з розгляду це не стоїть, тому що ми на, на перед початком проголосували за порядок денний, пропозицій від членів комісії не надходило, е, поэтому е, однозначно буде розгляд цього питання. Друге, е, ми вислухали всі думки, тому переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Переходимо до наступного питання. Будь ласка, Євген Олексійович.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд е, пропонується проект рішення щодо розгляду рішення Державного агентства України ПлейСіті від одинадцятого вересня цього року за номером вісімдесят три Р про обмеження доступу до веб-сайтів.
Проектом рішення пропонується з відповідним обґрунтуванням, що передбачено у преамбулі проекту рішення, повідомити постачальників електронних е, комунікаційних послуг про обов'язок щодо обмеження доступу до вебсайтів, зазначених у відповідному рішенні е, ПлейСіті, е, про обмеження доступу до вебсайтів, які використовуються для організації проведення та або надання доступу до азартних ігор без відповідної ліцензії, що додається до проекту рішення. Рішенням ПлейСіті передбачено блокування тридцяти восьми е, вебсайтів. Прошу підтримати відповідний проект рішення. Доповідь завершив.
Е, Шановні присутні, шановні члени комісії, у кого які є доповнення, пропозиції до проєкту рішення? Немає. Тоді переходимо до голосування. Е, Хто за даний проєкт рішення, прошу підняти руку. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Е, Шановні члени комісії, шановні присутні, дякую всім за роботу. Е, Порядок денний вичерпаний. У кого які є пропозиції, зауваження до пор- е, до порядку проведення засідання? Немає. Всім дякую, всього найкращого.